Робоче взуття крем плюс екстра двадцять кілограмів. Е, так, почнемо з ось таких ботиночків. Ось так виглядають вони збоку. Також присутній захист на пальчиках. Так, наступне це будуть у нас ось такі кросівочки. Йдуть вони збоку такими подушечками, які полегшують хід. Е, наступні будуть ось такі ботиночки. Так, то ось такі максимально тяжкі, але йдуть з захистами. Так, наступні будуть ось такенькі. Так, це у нас від Страус, до речі, тут кросівочки. І йдуть з захистом, тому що це дуже гарна популярна фірма робоча. Так, ось такенькі. Так, наступні це будуть ось такі. Далі. Ось такі робочі ботиночки. Далі йдемо, показуємо ось такенькі сіренькі з червоною підошвою. Так, наступні будуть ось такі зелененькі. Також присутній захист на носочках, що вкрай важливо для робочого взуття. Так, ось такі високі ботиночки з світловідбиваючими лініями е, по бокам. Так, наступні будуть ось такі. Також вони йдуть з захистом, але мають такі прям дирочки, що буде комфортно ножка дихати, не буде запарюватися, але при тому вони будуть захищені. Так, наступні. Це у нас буде ось така пара кросівочок. Кросівочки фірми. Називайте хто як хоче. Так, наступне буде ось такий червоний з білою підошвою. Так, наступний це буде ось такі кідзачочки. Ось такі ботиночки, високі шкіряні. І остання буде пара у нас це будуть отакі голубенькі з сірим, чорним. Також досить симпатичні. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.